Чи задумувались ви, що цілих 6 років свого життя людина проводить уві сні? Уявіть собі, 6 років, проведених у дивовижних, страхітливих, трепетних і часом абсолютно незрозумілих відчуттях. Ваші сни, якби ви могли записати їх усі, напевно довели б, наскільки ви творча людина. Те, що нам сниться, може здатися абсолютною загадкою, але насправді наука про сновидіння та сон вже відкрила досить багато. Під час сну розум і тіло розслабляються. Основна причина, чому ми спимо, це дати відпочинок тілу після денного стресу, відновити пошкодження м'язів та отримати сили для наступного дня. Проте, як би парадоксально це не здавалося, коли ви у стані сну, у вашому розумі вирує більша активність, ніж коли ви не спите. Про це свідчать дослідження, де вимірюється електрична активність мозку під час сну. Але чому мозок такий активний, коли ви спите? Що ж, протягом дня ви переживаєте багато чого. Коли ви не спите, ваш мозок настільки зайнятий сприйняттям усього, що ви бачите, чуєте та відчуваєте, що в нього залишається мало часу, щоб фактично обробити, класифікувати та зберегти всю цю інформацію. А коли ви спите, ваш мозок нарешті має час упорядкувати все це. Є також докази того, що ваш мозок стає ще більш стимульованим, коли йому доводиться мати справу з абсолютно новим досвідом або з якоюсь серйозною зміною, яку ви зазнали, незалежно від того, хороша ця зміна чи погана. Ваша свідомість відпочиває, коли ви спите, але ваша підсвідомість ніколи насправді не спить. Під час сну вона зайнята обробкою ваших думок і проблем. Ця обробка породжує сни. Сни говорять мовою підсвідомості, і ця мова складається з образів, метафор та інших символів, які вашій свідомості зазвичай складно сприйняти. Ось чому більшості людей важко зрозуміти свої сни. Але ви можете бути впевнені, що ваші сни не з'являються нізвідки, вони виникають прямо з вашого власного досвіду. Підсвідомість не вміє вигадувати нові обличчя. Це має сенс, оскільки ваша підсвідомість лише згадує те, що ви можете побачити уві сні. Отже, будь-яке обличчя, яке з'являється у ваших снах, це людина, з якою ви вже стикалися. Однак це не означає, що ви можете бути знайомими один одному. Ваші очі бачать і вловлюють речі, на які ваша свідомість не звертає уваги. Просто подумайте про всіх людей, повз яких ви проходите протягом дня. Про обличчя у натовпі, які ви бачили. Ви можете не запам'ятати жодне з них, але ваша підсвідомість зберегла їх усі. Однак більшість головних акторів у ваших снах – це люди, яких ви знаєте, просто тому, що вони більше займають ваші думки.
Іноді ваш мозок може вигадувати дивну суміш знайомих і незнайомих людей. Наприклад, уві сні з'являється ваш друг, його обличчя та особистість здаються реальними. Проте, прокинувшись, ви зрозумієте, що насправді роль цього друга зіграла людина з іншим обличчям. Зазвичай уві сні ви займаєтесь багатьма справами, але є дещо, чого ви робити не будете. Це читання. Так, книги та тексти можуть з'являтися, але ви не прочитаєте жодного з них, тому що не розберете ні слів, ні букв. Це тому, що читання є свідомою діяльністю. Ваш мозок є продуктом тривалого періоду еволюції, однак люди читають лише близько 5000 років. Ваша підсвідомість просто не обладнана для цього. Коли ви спите, свідомість відпочиває. Також ви не можете побачити себе у дзеркалі. Якщо ви спробуєте це зробити, зображення буде розмитим або перетвориться на іншу людину.
Тіло має бути розслабленим, щоб ви могли бачити сни. Якщо ваше тіло турбують якісь подразники, такі як шум, або, наприклад, тиск у сечовому міхурі, це вплине на вашу підсвідомість. Все це виведе вас зі стану сну. Щоб повернутися до нього, ваша підсвідомість має бути абсолютно нестурбованою. Отже, вам потрібно вимкнути шум або піти до вбиральні, перш ніж розум зможе знову бачити сни. Дослідники виявили, що жінки і чоловіки мають різні сновидіння та бачать різні речі. Сни чоловіків містять набагато більше агресії та фізичної активності, тоді як сни жінок частіше пов'язані з емоційними темами. До того ж, у жіночих снах ведеться набагато більше розмов. Вони трохи довші та залучають більше людей. Що може здатися дещо дивним, так це те, що в чоловічих снах чоловіки з'являються вдвічі частіше, ніж жінки. Жіночі сни чомусь більш збалансовані, чоловіки і жінки з'являються приблизно однаково часто. Наші сни показують, що усі люди мають багато спільного. Незалежно від того, де ми народилися чи виросли, наші сновидіння часто містять переслідування, напади або падіння. Іншими поширеними темами є почуття замерзлості, знерухомленості або запізнення на важливу подію. Хоча значення таких снів можуть відрізнятися залежно від конкретних обставин, вони часто пов'язані з почуттям тривоги або стресу. Якщо вам сняться неприємні сни, спробуйте впоратися з обставинами, які викликають у вас стрес. Сни можуть містити деякі підсвідомі повідомлення, але яка користь від них насправді? Що ж, сни можуть допомогти вам у різних аспектах життя щодня.
Дослідники вважають, що сновидіння дають розвиток творчим здібностям. Художники часто відзначають, наскільки корисні їхні сни в творчому процесі. Сновидіння можуть допомогти будь-кому, забезпечуючи творчий підхід до вирішення повсякденних проблем. Подібно до того, як ви використовуєте свою активну уяву, коли намагаєтесь бути творчим, сни роблять те ж саме, коли ви спите. Іншими словами, творчий процес триває уві сні, і сновидіння допомагають покращити креативність та можуть дати вам натхнення. У вас коли-небудь було сновидіння, коли ви спали і усвідомлювали, що бачите сон? Такий сон називають свідомим сновидінням. Вважається, що усвідомлені сни виникають із стану, який поєднує в собі як свідомість, так і фазу швидкого сну. Перебуваючи в такому стані, ви часто можете контролювати те, що там відбувається. Близько 50% людей хоча б раз у житті бачили усвідомлений сон, а деякі люди бачать їх знову і знову. Ви бачите сни завжди, навіть якщо не пам'ятаєте жодного. Більшість людей навіть бачать декілька снів кожного разу, коли вони сплять. Ці сни можуть мати будь-яку кількість сценаріїв і відрізнятися за інтенсивністю. Проте багато людей, прокинувшись, просто не пам'ятають їх. Більше половини, приблизно 60%, не можуть згадати нічого зі своїх снів через 5 хвилин після пробудження. Уже через 10 хвилин більшість людей забувають приблизно 90% деталей своїх сновидінь. Тож те, що ви пам'ятаєте зі снів, є лише малою часткою того, що вам насправді снилося. Але є виключення. Якщо ви раптово прокинетеся під час перебування в швидкій фазі сну, ви можете запам'ятати більшу частину сновидіння. Звичайно, сни також можуть залишитися з вами, якщо ви бачите певний сон неодноразово або якщо вони містять дуже сильні емоції. Ці факти про сновидіння можуть бути лише верхівкою дуже великого айсберга. Психологи та нейробіологи все ще проводять дослідження мети та значення снів. Вони переконані, що ще багато чого можна дізнатися. Поділіться своїми думками та коментарями нижче і розкажіть нам про деякі зі своїх найцікавіших сновидінь, якщо, звісно, ви їх пам'ятаєте. А на цьому все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось відео, та гарного вам дня!